Тебе був сусід, а став потенційно ворог, з тієї території летять ракети. Мета – стати центром Східної Європи. Лише зайняті руки не опустяться ніколи. Ми велика нація з великим майбутнім. І нема ні однієї людини в цій країні, від якої не залежить перемога.
На Рівненщині двісті двадцять дев'ять кілометрів кордону з Білоруссю, дев'яносто з них – це непрохідні болота. А можете розказати, яка ситуація на початку повномасштабного вторгнення була саме на прикордонних районах області?
Так, звичайно, коли а, тільки почалось широкомасштабне вторгнення, а, зміна парадигми того, що в тебе був сусід, а став потенційно ворог, дуже складно а, прийняти в суспільстві, особливо в прикордонних громадах, які а, історично були зв'язані з Білорусією. Тому це перша була така а, стресова ситуація, коли ми зрозуміли, що у нас не сусід, а з тієї території летять ракети. Сьогодні всі двісті двадцять дев'ять кілометрів кордону перетворені в суцільну фортецю. Фактично інженерні споруди, фортифікаційні споруди, рови, мінні поля, загородження – все це для оборони. І декілька ліній ешелонованих оборони побудовано, але не зупиняємось, постійно далі нарощуємо цю оборону. І сьогодні можу сказати впевнено, що життя на прикордонні не зупинилось, підприємства працюють, люди живуть, масового виїзду, як нам пророкували, не відбулося.
Чи спостерігалися заходи Д Р Г з території Білорусі на початку повномасштабного вторгнення?
На території області у нас не було проникнення організованих диверсійних груп, були перетини кордону суто одиночними такими випадками, коли заходили громадяни Білорусі, громадяни інших країн, вони відпрацьовані, спроба перетину кордону була виявлена і фактично ці люди не змогли порушити законодавство. Таких диверсійно-розвідувальних груп на території області не було.
І зараз таких ризиків заходу Д Р Г на територію України, я так розумію, що не спостерігається.
Ризик не можна нівелювати. Краще бути готовим і перейматися цим питанням, ніж говорити, що все спокійно і ми не бачимо ризиків. Ризики є, особливо розуміючи, що у нас об'єкт номер один інтересу – це атомна електростанція Рівненська. По прямій це шістдесят кілометрів від кордону з Білоруссю. Тому ми розуміємо, що є ризик будь-яких спроб захоплення саме атомної електростанції, тому підвищена пильність і увага.
А яка взагалі зараз ситуація на АЕС, тому що вона продовжує залишатися, знаєте, такою е, ядерною мішенню для росіян?
На АЕС ситуація стабільна, працюємо в штатному режимі. Час від часу блоки виходять на планово-попереджувальні роботи, але стабільна генерація відбувається. Стосовно захисту і побудови лінії оборони, місто Вараш, це місто-супутник Рівненської АЕС, розбито на сектори, визначено чітко, хто відповідальний за оборону самого міста, і лінії оборони від атомної електростанції до самого кордону також визначені. Є посилення і Нацгвардія, і Зе Се У, і постійно складові сили оборони, це Ем Ве Ес, Служба безпеки України, проводять навчання. Але я нагадаю, що територія Рівненщини – це суцільні болота і ліси, вони непрохідні на півночі. Є фактично декілька доріг ймовірної загрози. Ці дороги під особливим контролем Зе Се У, і вони підготовлені до зустрічі з ворогом. Тому це точно дорога в один кінець. Хто б не наважився йти зі сторони Білорусі на територію України через Рівненську область, про це пошкодує.
І якщо ворог знову поновить масовані обстріли критичної інфраструктури України, то наскільки взагалі зараз область готова до цього?
В цьому році ми точно більш готові до осінь, осінньо-зимового періоду, ніж в минулому році, з точки зору захисту об'єктів критичної інфраструктури. Зроблені висновки, зрозуміло почерк дій ворога, які загрози основні, і наша задача вберегти енергетичну інфраструктуру, тому що це дуже важливе питання саме виведення з ладу потужності передачі. Тому що генерація у нас є, атомна електростанція генерує, а ось передача, саме підстанції триста тридцятки, які передають в інші області, це от наша задача номер один. Ворог по них цілив, бив, і ми розуміємо, як він діє. На сьогоднішній день рівень готовності оцінюється як сімдесят шість відсотків, включаючи об'єкти соціальної інфраструктури. Не бачимо застережень і загроз, які можуть призвести до зриву опалювального сезону з точки зору готовності, ремонтних робіт, запас, запасу палива. З цим все в порядку. Цим питанням опікується і Кабінет міністрів України, і Офіс президента України. Тому точно пройдемо спокійно, ми готові. Загроза номер один – це непередбачуваність і наслідки ракетних ударів, які можуть бути.
І якщо от зараз говорити про ситуацію в області, що є, знаєте, питанням номер один, над чим ви зараз з командою працюєте?
Питання номер один – це оборона. Готовність дати відсіч в будь-який момент і будь-якому ворогу. Тому приділяємо саме увагу формуванню спроможності. Це і оборонний бюджет, який, нагадаю, прийнятий в нашій області, коли п'ятдесят дві громади виділили кошти в обласний бюджет саме спрямуванням на оборону. І з цих оборонних коштів є можливість якраз формувати лінію оборони на півночі області, тому що північні громади, у нас їх шість прикордонних, вони менш спроможні фінансово забезпечити той масштаб, величезний, повірте, масштаб робіт по зведенню оборонних фортифікаційних споруд. Тут робота йде, пріоритет номер один – це оборона, пріоритет номер два – зберегти темп і розвиток економіки. Ми розуміємо, що на наших плечах економічний фронт. І ми працюємо сьогодні і за Рівненщину, і за інші області, кому набагато важче, особливо прифронтові.
Ви перша область, яка сформувала оборонний бюджет. Яка мета? Для чого це все робилося?
Є виклики, пов'язані з обороною, які видно з регіонального масштабу на рівні оборони області, на рівні громади це не завжди видно. Наприклад, є південна громада в Дубенському районі. В неї проблематика війни і захисту кордону трохи на дальньому плані, ніж громада, яка прикордонна. І фактично задача оборонного бюджету обласного в тому, щоб підняти ресурс з всіх громад пропорційно для того, щоб вирішувати регіональні проблеми, зв'язані з обороною. Тому що масштаб області, він більш ширше, ніж масштаб громади з точки зору оборони. І от ми сьогодні бачимо реально в дії оборонний бюджет, коли громади виділили кошти, і фактично через обласний бюджет ми допомогли Нацполіції України докупити техніку, яка повернулася в громади у вигляді автомобілів для поліцейських офіцерів громади. Ми чітко розуміємо, що сьогодні поліцейський – це є один із таких цеглинок оборони області, тому що на поліцейських сьогодні не, не тільки охорона правопорядку, а й багато і бойових задач. І ми бачимо, як вони допомагають у всіх проявах, де стосується питання оборони.
Сьогодні це була передача автівок, а можливо вже є план надалі, що ви далі будете?
Крім автівок, ми виконуємо Задачі оборонного бюджету – купівля спецтехніки, це і штабні автомобілі, це автомобілі спецпризначення, це купівля дронів. Дуже багато оплати саме фортифікаційні, інженерні споруди. Є кошти, які йдуть напряму на військові частини, щоб військові частини купили для, для себе те, що їм потрібно в першу чергу. Тобто задача пріоритизації, от якраз це про оборонний бюджет. Коли ми розуміємо, що оборона – це номер один питання, значить кошти на оборону мають йти через оборонний бюджет на виконання цих заходів.
А от якраз таки на початку повномасштабного вторгнення, наскільки взагалі Рівненська область була готова, як ви сказали, до такого збільшення людей, до того, аби прийняти стільки внутрішньо переміщених осіб?
У нас, нагадаю, вісімдесят вісім тисяч майже людей обрали Рівненщину як свій прихисток. Сьогодні багато хто повернувся в свої місця проживання, хтось поїхав далі. Лишилось близько п'ятдесяти однієї тисячі п'ятсот людей саме на Рівненщині. Це вже наші нові жителі. І от задача їх інтегрувати, їх адаптувати, щоб вони відчували, що вони українці, а не вимушено переміщені особи. Це задача номер два. І, повторюсь, економіка, економіка. Ми маємо функціонувати повноцінно, щоб всі галузі працювали. Маю дійсно похвалити працівників соціальної сфери. Це наші щоденні герої. І я пам'ятаю ті перші дні, тижні, коли ми зустрічали евакуаційні маршрути, потяги, автобуси, працівники департаменту соцзахисту, Національної соцслужби, працівники тергромад, всі небайдужі волонтери от просто щодня, щоночі зустрічали і розміщали на, на території області. Це і дитячі табори, це санаторії, це просто соціальні об'єкти. Фактично за дуже короткий період ми змогли відновити цю спроможність прийняти. Якщо буде необхідність, ми приймемо ще більше. Тому тут не стоїть питання, можемо чи не зможемо, тут стоїть задача, і ми її виконаємо однозначно.
От ви зараз сказали, що область може прийняти ще більше людей. Якщо говорити, можливо, у відсотках чи навіть у цифрах, то скільки це може бути громадян станом на зараз?
Ну, підготовлено місць більше двадцяти тисяч ще резервних, які готові до розгортання. Це перша хвиля. Друга хвиля буде ще більшою. Ми розуміємо, що, можливо, комфорт другої хвилі буде не такий, як першої, але наша задача прийняти своїх. Я кожен раз говорю тим, хто ніби втомився від е, людей, які приїхали з інших областей, я говорю одну фразу. Не дай Бог, війна почалась би з рівненського кордону. І наші люди були б в інших областях. Тому той, хто думає, що це якийсь дискомфорт, там, чи ми забагато уваги приділяємо В П О, має поставити собі запитання, а якщо б я був на їхньому місці? Тоді всі відповіді народжуються самостійно. Дійсно важливий момент, і тут я хочу, хочу а, звернути увагу на зайнятість. Фраза, яка народилась в цих стінах і пішла в світ, про те, що лише зайняті руки не опустяться ніколи. От дійсно руки потрібно зайняти. Вимушено переміщених осіб потрібно перекваліфікувати, навчити і не допустити вимушеної безпорадності.
І от тоді якраз таки, е, яка ситуація зараз з цією перекваліфікацією, як ви сказали, е, з тими людьми, які залишаються і продовжують залишатися тут?
Є хороші приклади, успішні. Наприклад, сто тридцять вісім медиків з числа вимушено переміщених працюють сьогодні в закладах охорони здоров'я області. І серед них є просто мегаспеціалісти. Ми вже проводимо операції з пересадки органів завдяки тому, що до нас приїхали сильні спеціалісти, в тому числі з Харкова, з Київщини, з Дніпропетровщини. І ці люди, вони дають такий приклад місцевим до розвитку, тому що рівень розвитку до широкомасштабної війни, він був інший. І ми сьогодні бачимо, що охорона здоров'я області виростає на очах, тому що є спеціалісти. В цьому прикладі педагоги, тренери. У нас цілі спортивні команди релокувалися сюди, і сьогодні Рівненщина стає мекою спорту. Баскетбольна команда вийшла в Суперлігу, волейбольна команда вийшла в Суперлігу, гандбол дає позитивні результати. Тобто навіть в спорті, в мистецтві, в охороні здоров'я бачимо такий хороший приклад.
Е, ви вже почали говорити про хорошу динаміку, наприклад, от стосовно бізнесу. Е, ми знаємо, що на сході країни ситуація з бізнесом погана, бізнес багато втратив, багато зруйновано. У вас же в області ситуація протилежна. Е, можете взагалі розказати, яка ситуація з бізнесом станом на зараз?
Так, як не дивно, за двадцять другий рік ми виросли. До нас релокувались сорок підприємств, вже сорок одне підприємство в Рівненську область. І ми змінили термін, ми називаємо зараз не релокувались, а масштабувались. Є динаміка розвитку бізнесу, що ми захотіли лишити філію і маємо великі плани, особливо з точки зору експорту, з точки зору ар енд ді, такого департаменту тут, на території Рівненщини. І багато підприємств повертаються назад, лишаючи тут філію. Це показник номер один, як по мені, оцінка нашої діяльності як влади.
От ви вже сказали, навіть звернулися до тих людей, які кажуть, що вони втомились від внутрішньопереміщених осіб. А якщо говорити про втому від війни в цілому, тому що зараз ми дуже багато чуємо наративів і думок того, що люди втомились від війни, світ втомився від війни в Україні. А що б ви могли сказати таким людям?
Якщо в когось виникає питання про втому, хай подумає про тих людей, хто в окопах, хто на передовій. Чи їм там легко? І це питання зникає само собою. Так легко не буде. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Моя порада – думати кожного ранку про те, що я сьогодні зроблю для того, щоб перемога наблизилась. І нема ні однієї людини в цій країні, в нашій прекрасній країні, від якої не залежить перемога. І позиція «моя хата з краю» – це вже давно не позиція воєнної країни. Від мене залежить, я беру на себе відповідальність і я роблю все для перемоги. Це той рецепт, який має використовувати кожен українець свідомий.
Нещодавно ер ен бе о ухвалило рішення про звільнення всіх військкомісарів. На вашу думку, яким має бути військовий комісар в країні, яка вже понад дев'ять років виборює свою незалежність на фронті?
На мою думку, позиція військового комісару одна з найскладніших. Це надзвичайно важка робота. Те, що прийнято рішення, щоб військові комісари були обов'язково з бойовим досвідом, це, на мою думку, дуже правильне рішення, тому що навіть ті, хто дивляться на бойового офіцера, який повернувся з передової, який поранений, який має досвід, і вони не мають заперечень цій людині, щоб сказати, от ти там не був, а ти нас агітуєш йти в Збройні Сили України. Це люди, які звідти повернулись, і, наприклад, я бачу по тих, хто вже приступає до виконання обов'язків, що це люди високо мотивовані. Люди, які розуміють, про що вони говорять, і люди розуміють, який солдат сьогодні потрібен Україні. Це важливо.
Хочу окремо з вами поговорити про міжнародну підтримку, про допомогу Рівненщині. З якими міжнародними партнерами ви співпрацюєте і тоді на що направлена ця допомога?
В цих стінах ми провели більше сорока зустрічей з делегаціями різними. Це і посольство країн, це і місії країн, це і професійні благодійні організації, установи. Дуже активно на наших теренах включились організації Об'єднаних Націй, тобто різні підрозділи. Бачимо результат, це World Food Program, це ПРООН, це юнісеф. Дуже активно допомагає Литовська Республіка. Акцент на оздоровлення дітей. Сьогодні вже більше десяти делегацій наших діточок, вони вже і в Литві, і в Хорватії, в Польщі, в Німеччині, в різних країнах. Це діти загиблих, діти наших воїнів З С У. Фактично ця підтримка дуже важлива. Нас чують як владу, яка абсорбує в себе проблеми. І основна наша задача – це стати таким модератором процесу і допомогти тим, в кого є можливість дійсно надати допомогу, зустрітися з тим, кому вона потрібна. Більшість нашої задачі заключається в транзиті в іншій області. Так, нам потрібна допомога, але не так, як вона потрібна прифронтовим територіям. Тому ми часто приймаємо вантажі і просто транзитуємо їх туди.
За період повномасштабного вторгнення Україна дуже сильно змінилась. Змінилась область, змінились люди. Якщо говорити особисто про вас, то ем, як повномасштабна війна вплинула на вас та як вона вас змінила?
Нещодавно був в перукарні, сказали, що в мене більше сивого волосся стало. <laughs> Насправді, зміни колосальні. Зміни колосальні, тому що відбувається якийсь момент, коли ти переходиш цей Рубікон особистісний, і ти розумієш, що критична точка е, наступила. І те лідерство відповідальне, про яке ми вчили в книгах, про яке ми чули на якихось курсах, на зібранні студентів, ти сьогодні приміряєш на себе. І е, я не маю права, як голова обласної військової адміністрації, не приймати рішення. Я не маю права відійти і зробити вигляд, що я роздумую. Я маю приймати це рішення. Оцінив дуже і переоцінив своє ставлення до всіх складових сил оборони. Дуже важливо зрозуміти, що наші можливості більше, ніж я думав раніше. Я не думав, що можна спати по три години і висипатись. Я не думав, що можна не так часто їсти і бути <laughs> не голодним, як говориться. Тому що в тебе є мета. І ця мета, вона росте. Я запам'ятав перших п'ятдесят три дні війни, коли мені довелося жити в себе в кабінеті, ночувати там, тому що це центр управління, і постійно бути на зв'язку. Це було таких п'ятдесят три дні такої первинної стійкості, які потім породжують друге коло, третє коло. І коли ти бачиш в колективі, що люди втомились, ти маєш знайти їм слова, а ти сам втомився. І потім ти повертаєшся до внутрішньої мотивації. Ти не маєш права втомитись, тому що ти орієнтир для інших. Заряджаєш себе, заряджаєш інших, і як хвилі по воді це розповсюджується. Тому дуже важливо брати цю відповідальність лідерства там, де ти є.
От ви сказали про заряджатися, а що особисто вам допомагало заряджатися? Адже, мені здається, на одних думках ти дуже довго не протягнеш, має, має щось бути, знаєте, ззовні.
В критичні моменти я думаю про те, що ми Нація переможців. Коли мені важко, я думаю про ті покоління, які зробили все, щоб наша країна збереглась сьогодні. І я розумію, що по області ходили мої предки, яких, якими я пишаюся. Коли ми дозволимо собі перемогу в голові, вона прийде. І тут важливо розуміти, що ми велика нація з великим майбутнім. Потрібно це нести, ворог це відчує і відступить, тому що другого не дано.
А ви думаєте, що українці ще не зовсім собі дозволили цю перемогу в голові, чи як?
Вони її дозволили, але я хочу заакцентувати, що інколи ти чуєш, ми втомились. Mm-hmm. Оце про втому. А, велика перемога ніколи не дається легко. І ми сьогодні на шляху до великої перемоги. Тому є важко, буде непросто, але емоція від цієї перемоги, вона буде шалена, і це буде найкраща емоція кожного українця в житті. Я в цьому впевнений.
І от якраз таки про наше майбутнє. Яким ви бачите майбутнє України через п'ять-десять років після нашої перемоги, звісно?
Що таке перемога? Я для себе дав відповідь, що для мене особисто перемога – це наявність більших гарантій безпеки, ніж до широкомасштабного вторгнення. Тобто, коли ми фізично виженемо ворога, і коли ми зрозуміємо, що ворог до нас не полізе, тому що а, ми сильніші, набагато сильніші, ніж до, б, у нас є надійні партнери, які нам а, точно дають гарантію не у вигляді меморандумів, а у вигляді конкретних дій, що вони з нами разом. Мета – стати центром Східної Європи. Тобто не зупинитись на тільки відновленні, а сконцентруватись на перебудові країни, кожного регіону, людей повернути, справитись з гуманітарною демографічною ситуацією. Ми маємо їх повернути. І з гарантіями безпеки це нам вдасться. І затягнути пояси, поки ми не станемо тим тигром Європи, який буде центром Східної Європи. Оце мета.
Ми віримо, що ця мета дійсно буде зовсім скоро досягнута Україною, і я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливе та корисне від ONLINE UA. І від всієї команди я хочу попросити підтримати нас вашими донатами, адже саме вони допомагають нам розвиватися та створювати для вас дійсно якісний контент.
От загадка. Чим відрізняються рівенчани від англічан? Англічани йдуть не прощаючись, а рівенчани прощаються, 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 прощаються і не йдуть.
І як ми прощаємося?
Так і ви, так і ви сьогодні, як рівенчани.
Ну так трошки, да, вписуємося.
Дякую вам. Дякую.
Все, дякуємо вам.